Всім привіт! Йдемо на прогулянку. Гарна погода. Туди йдемо. Давно не знімала відео. Цуцик. Ой. Ось моя рука. <laughs> Загіпсована. Ще до сих пір. Дивилась сьогодні прогноз в групі, хтось писав, що останній тиждень тепла в Ірландії, типу як бабине літо, що у кого які були плани, то якраз час їх втілити в життя, тому що тепленько і не буде дощу цей тиждень. Ну от якраз сьогодні дощу й нема. Хай їде. Може ж не роз'їде на Форді. От вирішили пройтися, бо я майже з комнати не виходила. Всей час лежала в депресії. А дуже тепло, десь градусів 20.
Даже больше.
Може, да, навіть більше. Знаєш, що мені написали в коментарях, коли я написала відео, який настрій, таке відео.
Ні.
Що <laughs> для того, щоб був гарний настрій, беріть з собою авіаку.
Це ти написала?
Це мені написали.
А, тобі написала.
Ну, після того відео, що я виставила, що ти кажеш, ми завели авяку. <laughs> Люди подивилися, написали, щоб гарний настрій був, беріть з собою на прогулянки авяку. <laughs> Ой. Хто дивився те відео, той пойме. Хто не розуміє, можете перейти подивитись. Там навіть відео так називається. О, багато води, до речі. Прилив. Вода бруднюща. Це вода змішується з океанічною водою і річковою. Це вона така виходить.
Она не смешивается с ней.
Змішується.
Нет, это просто типа.
Ти хочеш сказати, що це тільки морська вода?
Да, это только морская вода.
Та ну перестань.
Нет, это я тебе серьезно.
Ну це ж річка Шеннон.
Она получается как река, потому что у нее русло типа узкое. Да?
Ну ось тут про неї написано, ось тут. Ти можеш по-англійськи читати? Гарно, все?
The landscape of Bunratty has been much altered throughout the past 500 years.
Ти читаєш англійськими буквами по-німецьки чи що?
The lush flat grasslands of the south of west were once almost inaccessible wet marshlands.
<laughs> І що там написано, краще кажи. І що там написано? Бо я коли почну перекладати, це буде дуже довго. М?
Боже, як сонце шпарить. Добре, що я хоч кремом трішки намазала обличчя від сонця. Ну, давай, ти почитай, а тоді розповіси, що це тут означає. Тут равлик був колись. Ну, однією рукою важко знімати, не можу, зараз якось спробую пальцем. О, він живий, он. Дивіться, це я пальцем правої руки його. Ой, а він тут не здохне, йому тут добре. Плющ он поплівся аж сюди. Красиво так. Квіточки маленькі є, он дивіться, які. Бур'янець. Красиво поплівся. А я не знаю, куди ми йдемо. Кудись Максим подивився зараз. Може, до озера? В мене щось таке відчуття, що до озера зараз підемо. Ух ти, дивіться, ось ожина вже почала дозрівати. Вересень місяць, ось я так зрозуміла, в них якраз час ожини. Можна вже виходити їсти. Ну-ну, і що там?
Ну тут не написано.
А що там написано?
Написано было про болото.
Ну, болото це ж обична вода, ну, типа прісна.
Ландшафт изменился. Бла-бла-бла. Така прісна.
Так була там прісна вода і сольона, чи ні?
Нет. Тут ничего про это не сказано.
А що там написано?
Просто написано, что ландшафт изменился.
І що, вода морська почала сюди запливати, чи як?
Да никто не пишет это, успокойся ты. <laughs> Никто об этом не пишет.
Ну так а що ж там написано? Пів метра цього?
Там написана история об этой реке, блин.
Текста.
О том, что ландшафт поменялся, о том, что она была использована в качестве защиты окружения замка.
Ну, розкажи, що там?
О том, что там была деревня, что жили викинги, там рыбу кто-то ловил.
Ну, це зрозуміло. Ага, ну тобто це морська річка все одно, так?
Да.
О, дивіться, яка ожина здоров'яча. Ну, біля дороги їсти ніхто не буде.
А где она здоровячая?
Ну, гарненька, чо ні?
Маленька.
Ай, сам ти маленький, нормальна ожина.
Де ожина? Здоровяча.
Я ожина.
Ожина в тебе в лівій руці.
<laughs> Тут. Ну, пальчики рухаються. Десь шкіра посохла на руці.
Мити надо руку.
<laughs> Мити?
<laughs>
Як я можу мити руку в гіпсі? Ти думаєш, що ти кажеш?
Брати мити руці.
Руці. Ну так мий, що ти.
<clears throat>
Так, в мене є <clears throat> така думка, що ми йдемо в сторону озера.
Неправильно.
Ні? Почекай, а куди ти маршрут проклав? Ти ж сам маршрут проклав і сказав, почекай, і ми вже кудись пішли.
Да.
Ми ж так і не домовились, куди ми йдемо.
Ну, мы идем.
А ну, напишіть в коментарях, як ви думаєте, куди ми йдемо. А я трішки пізніше вам скажу, <laughs> куди. Я думала, що ти ведеш до озера. І йдемо ми якось, напевне, не дуже правильно. Сюди. Отут можна жити?
Да.
Ну, ми йдемо в бік Лімеріка. Ми йдемо.
Идем, идем, идем.
Добре, скажи хоча б, скільки часу нам іти?
Да немного.
Або кілометрів. Та небагато, це для тебе 5-10 кілометрів.
Это немного.
Так як той раз ти казав, небагато. І йшли, не знаю, 4 кілометри йти?
4. Да.
Я так і знала, що це небагато для нього, це не 100 метрів, а туди 4, назад це вже 8. Ну, класна прогулянка, погода ж гарна. Я точно тобі кажу, що ми йдемо до озера, признай.
4.
Коротше, я думаю, що ми йдемо до того озера, де в мене є вже відео, що ми їздили на пікнік. Там, де ми смажили вночі шашлички. Я думаю, що ми йдемо туди. Можна я тебе зніму, ні?
Нет.
Ну ладно, хотіла показати твою посмішку наглющу.
Нет.
<laughs> Чого ні?
Не хочу.
<laughs> Сам либиться?
Я хочу остаться инкогнито.
Я тебе зі спини вже знімала тисячу.
Так со спины.
Ай. А коли ти вже будеш не інкогніто? Коли?
Коли ти будеш не інкогніто?
<laughs> Ну це справедливо. <laughs> Поганство. Я йду так понад дорогу, мені аж страшно, якщо чесно.
Чого?
Ой!
Так иди не возле дороги, иди прямо.
Коротше, мені ж зараз я мало ходила останнім часом. І йти, коли одна рука прив'язана отак, воно якось втрачаєш трохи баланс. І відчуваєш, що ти йдеш якось зовсім не так, як раніше впевнено. Так, ну тут поки що нема що знімати, так що поки на паузу. Подивіться, скільки ожини. Оце да. Дай мені одненьку. Смачна чи ні? Бо в мене одної руці не вийде.
Солодка. Тільки що біля дороги нехорошо. Ух ти, капець! Ну я ще стільки не бачила. Десь. О, спайдер. Це хрестовик чи ні? Ой, не фокусу. А ну нажми ось на паука. Ще. Ще, ще. Не хоче фокусуватися. А ну ближче давай нажми. Руки трясуться, воно не фокусується. А, майже ось. Угу. Ну ладно. Коротше, паучок гарненький такий. Подивіться, скільки. Ай! Блін, за коси зачепилась. А! Врятуй. А! Ой, а ну поправ, там щось воно тягне. До тебе он причепилось. О, зачепилося. Все, дякую. Ось дивіться, яка краса. Ой, конячка! Дивись, яка гарна! Ой, щоб не впасти. Конячка! Яка красива коня. Яблучка, до речі. Клас! Що ти? Ти злякалася? Красива яка! Класно. І вгодована, яка товстенька. Ну, ми йдемо ще вперед. Поки що я не знаю, але б'юсь об заклад, що ми йдемо до озера того. Вон дивіться, бачите? Модульний будинок 50 тисяч євро коштує. Ну і ще земля під нього, не знаю, скільки коштує. Ну, дорого. Але красивий. Якийсь занедбаний будинок. Отут, а там далі хтось живе. Квіти красиві. А ми все йдемо. Який он красивий попереду ялівець, чи це туя? Може, який кіпарисовик, я не знаю, що це таке. Здалеко не видно, камера ж так знімає. Ух ти, це що там таке? Ой, там кури є вон. Дивіться, який курник. Прикольний. І півник он виглядає. Стоїть он. І такий будинок он, дивіться.
Зараз хтось може вийде і дасть мені причухана. Ой, це щось схоже на ялівець. Ого, який здоровий. Ура! Ми вже повернули! Джон Глесон Аутос. Ой, там кавси, там багато корівок справа. Тут можна вже десь і буде ожинку поїсти. Вже від дороги відійшли. А ми з тобою постійно чогось гуляємо, коли хмариться на небі.
Блядь, всегда в Ірландії хмариться. Это естественно.
А ну, матюки не гни.
А я не гнав.
Не гнав?
Я сказал, глянь.
Глянь?
Да.
<laughs> Добре. Значить, мені почулося. Хоча в Ютубі можна. Ютуб за це не банить. Головне, щоб кров'яки не було, насилля ніякого. Це мені, мені. Це не тобі, це мені. Поки в мене руця не робоча, будеш мене годувати. А тобі?
Ні.
Не хочеш?
Ні.
А це зовсім іншого смаку. Я вже куштувала пару разів тут ожину. Вона скрізь різного смаку. То кисла, то солодка, то зовсім солодка без кислинки, то гірко. О, я тут, можеш тут такі великі? Можеш, будь ласка, дістати? Дивись, які. Клас. Оця велика.
Да успокойся.
О, які здоров'ячі.
Я интуитивно знаю, какой ты хочешь.
Знаєш? Покажи, я хочу показати людям, дивіться, які. Оце зовсім іншого смаку. От там, ух ти, яке гроно велике. Ой, собака. А як ти знав, що я ті хочу теж? Ой, воно там колюче, напевне. Блін. Нема ножничок з собою. Ой, в мене щось по лобі лазить. А! Зараз собачок вам покажу. А ця нейтральна, майже не солодка, не гірка. Навіть не знаю, на що схожа. Цікава ожина така рослина. Ух ти, які здорові! А, клас, дай я їх з'їм. Тобі оставить пару штук? То тобі. Дякую. Вона якась гливка, да? Якась дивна.
О, дивіться, які собаки. Докси. Привіт, красунчики! А є там люди? Собаки, йдіть сюди. А як ота порода називається? Я постійно забуваю, у мене в подружки така є.
Лабрадор.
Лабрадорчик, так? Да? Вони бувають чорні і отакі.
Это лабрадор.
Добрадор?
Да.
Від слова добро?
Да.
Я знаю, вони добрі. Ну, до речі, дуже розумні. Дивіться, які грибочки вон у людей під деревом ростуть. Дивіться воно. Клас. Ой, які хороші! Привіт! О, які охоронці! Охоронці! Класнючі. О, а тут як багато кавсів. Подивися, скільки кавсів. Корівки. І руді, і чорно-білі, і чорні. Ну, відео буде не найкращої якості, тому що йду якось рука трохи дригається. А, ось сюди можна підійти. Це в тебе звук? Що це за звук такий був тільки що? Ось тут можу показати вам. Корівки пасуться. Ну, скрізь приблизно один і той самий пейзаж. Тому що зелень, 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 поля, поля, красиві будинки і тварини. Корови, коні, вівці. Ну, он, курочок побачила перший раз. І ось дивіться, який тунель із цими заростями по боках. Але красиво. Скажи, як гарно.
Як?
Отут як. Ого, скільки землі в людей. Це крутяк. І нічого на ній нема, тільки зелений газон. Сьогодні неділя, не знаю, коли вийде відео, але сьогодні неділя. Ми прогулюємося і знов нема місцевих у дворах. Всі по хатах сидять. Машини вдома, значить вони вдома. Автівки, вони там дві стоїть. У кожного є в чоловіка, в дружини по автівці, може ще й в дітей. Там три, он, а може ще в бабуся чи в дідуся. Тому що тут без автівки нікуди. Всіх місцевих жінки за кермом, чоловіки, бабусі, дідусі, всі-всі за кермом в Ірландії.
А тільки ми з тобою не за кермом. Вон дім там такий цікавий. Ой, тут як гарно, мило. Маленький-маленький будиночок. Ми сюди ще не ходили, як тут гарно. Клас. Дякую, що ти мене сюди повів. Чуть не сказала повіз. <laughs> Повів.
Чуть не сказала.
Чуть не сказала. Ось дивіться, як гарно.
На великах было бы норм.
Ой, на велосипедах було б взагалі супер. Ну, сіла Інна на велосипед другий раз і зламала руку. Так що, скажи, а ми зможемо кататися на велосипедах?
Да. Хотя я велик виберу.
Так, мені треба цей. Та я на нього і сідати, якщо чесно, не хочу. Він мені якийсь зачарований. Коротше, треба його сфоткати та виставити. Купити такий з низькою рамою, щоб можна було кататися. Тут можна цілий рік кататися, якщо дощу нема. Тут не холодно, тут і взимку можна їздити. Просто я тепер не знаю, чи в мене буде страх їхати на велосипеді чи ні. Ну, на тому точно буде, що в мене є. Ой, капець. Та, тут було б. Та взагалі ми придбали велосипеди, і в мене вже такі плани були. Скрізь їздить. Тут як взагалі така місцевість прикольна. Тут, коли від траси від'їжджаєш, взагалі нема машин. От дорога класна отут, можна їхати куди хочеш на велосипеді. Думала, будемо кататися. І тут на тобі. Руця поламаться.
Угу.
Хвали.
Молодець.
Вже місяць і на. О, сьогодні рівно місяць, як я руку зламала. Просто що я не знімала відео і нічого нікому не розповідала. А відео виходили майже щодня, тому що в мене запас відео був. Ну, я колись казала вже про це. Буває таке, що за день там назнімаю 3-4 відео. За тиждень там могла на 2 тижні вперед наснімати відео. Та й викладала їх. Якось так. Ну, ожини тут неміряно. І що цікаво, що її, напевно, і місцеві не збирають. Хто це хоче собі руки колоть. А мені хтось в коментарях написав, що чому ви не збираєте ожину? Ми он вже стільки назбирали і варення позакривали.
Бізнес відкрили.
Ну, не знаю, може, якби я вдома була. Або в нас тут було житло, де є кухня, де можна зварити те варення.
Машинка їде. Перша за весь час. То може б я і пішла б там, назбирала трохи, але мені здається, що з ожини варення не дуже смачне. Це як з шовковиці воно ніяке. Якби з малини, то інша справа. Але я, якщо чесно, не люблю збирати оці ягоди, ці, особливо колючі, ну його в баню. А ти бачив, що продається в Ірландії саме варення із ожини? Ти бачив чи ні?
Может быть.
Я якось не звертала увагу. Продається вона така свіжа, збирана в пакетиках. Я бачила, дорога, до речі, вона. 200 грам чи 150 там навіть грам. 2 євро, навіть 2 з копійками. Це виходить за кілограм, ну десь до 20 євро, плюс-мінус там 15-17. Так що якось так. Подобається?
Да.
Який дім оцей прикольний, обкладений камінням. І так ще насипано на землі, такий паркан у них. Як виглядає.
Свежатинка.
Тільки побудований?
Да.
Виглядає красиво. А можеш ще мені пару ожинок зірвати? Будь ласка. А там є великі, а там товсті зліва. А ось і є великі. Хоч наїмся.
Голодная.
Ну це корисно. Кажуть, для зору корисно.
Башили тыкни, все для зрения.
Морква для зору, ожина. А що ще я навіть не пам'ятаю. Якийсь ще продукт, напевно, також. Та й вітаміни ж треба якісь, я тут дуже мало вітамінів їм. Ось тут здоров'я. Прям джунглі, капець, вони тут 3 метри поплелися вона аж туди. І щось пташки їх не їдять. Не люблять ожину, чи що? Ну деякі, напевне, все-таки їдять, а ця мілка така. Прикольна. Напевне, кисловата. Наступна ділянка. І всі не схожі один на одного.
Ну, тут уже построено, по-моему, уже год с чем-то или два.
Так, свіже, свіже. Видно, що також не дуже давно. І паркан не бетоном залитий, а просто ось каміння накидані. І теж гарно виглядає. Краса.
Цікаво, як це. А ти не знаєш, як це селище називається? Як? Кратлое? Кратлое. Воно невеличке, так? Ух. Ух ти. Зараз зачекай хвилинку. Дивіться, який тут двір. А там, ух ти, які дерева. Подиви, як тут гарно. Гриби якісь ростуть. Вішанки якісь. Туди он ферма чиясь. Там далі якийсь будинок. Блін, отак мені подобається. Коли великі дерева, двори, шикарно. Це зовсім інша Ірландія, не така, як в Шенноні. Бачите, як дуб. Видно, що йому вже багато років. Тут навіть мохом уже все покрилося. Фіртка, яка вже все, ніхто не користується. Тут прямо наче ботанічний сад. Туди воно пішло. Чиєсь. Автівка їде. Никаємося. А ось цей будинок. Ой, який гарний. В цих ділянка класна взагалі. Це відео, напевне, знову розіб'ю на дві частини, тому що дуже довго буде, так що переходьте на іншу. Наступний день, чи там через день виставлю. І будете бачити, куди ми пішли. Бо ж сильно довго також не хочеться, щоб було. Тут ферма. Напевне, корови чи як вони? Хорсики, конячки. Пахне корівками. Все, переходьте далі. Всім пока.